Вітання всім, хто дивиться нашу постійну рубрику «Запитання-відповіді». Тож переходимо до запитань. На цьому тижні у нас їх вкрай мало, всього три, але відповідаємо. І так, біля майданчика, що знаходиться за оберігом, дірка до люку. Там дійсно є фотографії, ви теж скинули, передали цю інформацію в КП «Боярка Водоканал», тому що це не наш люк, не наша інженерна комунікація. Відповідно, передали. Маємо надію, що найближчим часом водоканал це зробить. Далі. Чи будуть підсипати та асфальтувати ті вулиці, які прогрейдерували? Підсипка була часткова, оскільки фінансування, як кажу вже не один раз, воно обмежене. Відповідно, в рамках існуючого фінансування, там, де відбувались грейдерування і виконувались по деяким вулицям часткові підсипки. На жаль, в цьому році не варто чекати якихось додаткових підсипок і так далі. І останнє запитання, тому що їх всього три, воно стосується вуличного освітлення. Саме в запитанні перелічені вулиці, які зараз не освітлюються наразі. Тому хочу надати таку більш обширну відповідь, тому що це стосується не тільки цих вулиць, які в питанні були, там Чернишева, Івана Андруха, Модеста Левицького, Залізнична. Йдеться в питанні, є ще багато вулиць, які не запущені. Станом на зараз ситуація наступна. По селам, окрім однієї трансформаторної підстанції в Забір'ї та в Жорнівці, де вийшли з ладу автомати і ще там деяке обладнання в самих трансформаторних підстанціях, ми його замовили на наступному тижні, думаю, воно вже буде, ми його встановимо, запустимо. По селам буде питання закрите повністю. По Боярці є питання по вуличному освітленню. Чому? Вуличне освітлення тривалий період не працювало. Десь повідбувались захльости проводів, десь відбулись обриви ліній. І, скажімо так, виявити це без включення цих трансформаторних підстанцій не завжди вдається за можливе це виявити, коли це освітлення не працює. Тому наразі наша дільниця вуличного освітлення кожного дня працює над відновленням вуличного освітлення по тих чи інших адресах. Ми прекрасно розуміємо, знаємо всі вулиці, де воно відсутнє, і вживаємо всіх можливих сил та заходів для того, щоб якнайшвидше запустити вуличне освітлення абсолютно по всім без виключенням вулицям. Але у нас йде час на пошук обривів, захльостів, інших якби випадків, те, що стосується проблем в трансформаторних підстанціях і виходу з ладу обладнання, тому що в нас повигорало деяке обладнання під час запуску. Це вже замовлено, чекаємо, тому зараз в робочому порядку кожного дня працюють співробітники нашої дільниці над тим, щоб запустити абсолютно і засвітити всі вулиці. Тому дякуємо за терпіння. Найближчим часом вуличне освітлення з'явиться, безумовно, по всім вулицям.
Тож це так само відповідь тим коментаторам, які казали, коли ми прокладали якісь нові лінії, навіщо ми це робимо, як я і казав буквально декілька випусків назад, що можливо все. І можливо вуличне освітлення все ж таки найближчим часом запустять. Тож, дякуємо за ваші запитання, коментуйте, пишіть нам, якщо хочете, щоб ваші запитання потрапили в нашу постійну рубрику. Нагадую, що коментуйте саме у нас на сторіночці, переходьте на нашу сторіночку, або ж пишіть в приватні повідомлення на нашу сторінку. Тож, всім дякуємо і до зустрічі в наступну п'ятницю.